Майже 200 спортсменів з усієї України та Республіки Молдова взяли участь у змаганнях, які вже 28-й раз присвячують пам'яті тренера Богдана Сцібайла. Сьогодні вони приїхали до Тернополя, щоб вибороти першість у міжнародному турнірі з вільної боротьби. Дар'я Ярич із Калуша вже здобула перемогу в одній сутичці та готується до наступних. Дівчина займається вільною боротьбою лише 3 місяці. Ці змагання стали її дебютом.
Продовжувати кар'єру, скажімо так. Я люблю спорт і, в принципі, змагання мені подобається, це такий адреналін. Ну, як сказати, я вже першу сутичку відборолася, я її виграла. Маю надію, що наступні теж виграю, бо маю бажання сьогодні перше місце зайняти. Але вже як буде, так буде.
Свою сутичку успішно провів і Василь, який приїхав на змагання з Ужгорода. Хлопець займається боротьбою з дитинства і вже має значні досягнення. У категорії У-15 він здобув срібло на чемпіонаті України. Першим поєдинком у сьогоднішніх змаганнях, каже, задоволений.
Пройшов нормально, я задоволений. 12-0 на туше виграв. Суперник нормальний був, але я сильніший став. Зараз налаштунок виграти золото, ці змагання і далі працювати, пахати, щоб на Україну виграти перше місце.
Цьогоріч турнір знову набув міжнародного статусу завдяки участі спортсменів із Молдови, серед них Євген та Надія.
Я занимаюсь уже четвертый год.
Я займаюся вже четвертий рік і вибрала цей вид спорту, тому що тягне до нього.
Я занимаюсь
Я займаюсь приблизно 5 років і вибрав цей вид спорту через те, що він доволі цікавий та в міру важкий.
сложно.
Кажуть, радіють, що мають змогу приєднатися до української спортивної спільноти. Турнір з вільної боротьби на честь тренера Богдана Сцібайла вже став традицією для Тернополя. Вже друге змагання проводять в умовах Великої війни. Син загиблого тренера каже, що проведення такого турніру зараз особливо важливе для підтримки духу єдності, популяризації спорту та демонстрації незламності українців у ці складні часи.
Я нещодавно з фронту був поранений, а дітки борються тут на килимах, і ми маємо великий тил і бачимо, що за нами стоїть молодь, за нами стоїть наше майбутнє. І, як казав Шевченко, борітися, поборете. Хай нам Бог допомагає.
Ми гордимося Богданом, ми гордимося нашою борцівською школою. Приємно, що це вже 28-й турнір. Приємно, що цей турнір має продовження, де діти віком 13-16 років мають можливість при перемозі отримати кандидата в майстри спорту, підготуватися до більш важливих змагань.
Нагадаємо, Богдан Сцібайло трагічно загинув у 1991 році в Польщі внаслідок автокатастрофи. Уже в 1992 році його друзі та учні започаткували міжнародний турнір на його честь. У 2024 році змагання об'єднали 190 спортсменів.
Тернополян – це символ незламності духу.
Це майже вдвічі більше, ніж у 2023 році.
Хочу сьогодні привітати всіх наших.